Вправа чотириста п'ятдесят один. Знайди, використовуючи формулу відстані S дорівнює V помножити на T. Ну і давайте читати перше завдання, будемо його одразу виконувати. Отже, перше завдання. Час, за який автомобіль подолає триста дванадцять кілометрів зі швидкістю кілометрів за годину. Записуємо тоді, це буде перше завдання. Ну що ж, записуємо тоді так, оскільки, оскільки ми маємо формулу S дорівнює V помножити на T, то тоді, якщо нас цікавить час, а це невідомий множник, щоб знайти невідомий множник, пишемо T дорівнює, треба добуток S поділити на відомий множник, S поділити на V. Так, формулу ми записали. Тобто по цій формулі тепер ми можемо знайти, чому дорівнює T. Далі пишемо тоді можна записати. Ну, що ми можемо записати? Дивіться, пишемо, що T тоді дорівнює час. S, замість S дивимося, пишемо триста дванадцять. Поділити, а замість швидкості V пишемо сімдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ділити. триста дванадцять поділити на сімдесят вісім. Так, тридцять один на сімдесят вісім не ділиться, прийдеться триста дванадцять ділити на сімдесят вісім. Ем, ну що ж, вісім на скільки? Напевно, на чотири буде тридцять два. Тут і підбираємо, тут пишемо четвірку. вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. сім на чотири – двадцять вісім, плюс три – це тридцять один. Віднімаємо. Тоді залишок буде нуль. Отже, тоді час у нас буде, пишемо дорівнює чотири, пишемо в дужках чого? Години. Години. Ну що ж, це у нас руху. Час руху автомобіля.
Так, добре.
Перше ми зробили, ми знайшли, чому дорівнює час руху. Пишемо друге завдання, читаємо. Отже, треба знайти, використовуючи формулу відстані, швидкість мотоцикліста, який подолав двісті сімдесят два кілометри за чотири години. Аналогічно пишемо.
Оскільки, оскільки S дорівнює V помножити на T, для того, щоб знайти швидкість, а це літера V, пишемо то V, невідомий множник, щоб знайти, треба добуток S поділити на T, на відомий множник T. Добре, формулу ми отримали. Тепер по цій формулі ми можемо обчислити, чому дорівнює швидкість. Записуємо тоді. Тоді можна писати, що V дорівнює, так, е, тепер замість S пишемо подолав двісті сімдесят два кілометри, двісті сімдесят два, що ділиться. Ну, а замість часу пишемо чотири. І це дорівнює. Давайте тоді ділити, поділити на чотири. двадцять сім поділити на чотири. Так, це буде, поміститься шість. шість на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять сім мінус двадцять чотири це буде три. І тут ще зносимо двійку. тридцять два поділити на чотири це буде вісім. вісім на чотири – тридцять два. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, частка буде шістдесят вісім. Записуємо шістдесят вісім. В дужках пишемо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде, можемо навіть записати, це швидкість мотоцикліста. Швидкість мотоцикліста. Ну що ж, ми все зробили, а зараз готові записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше. Можна писати просто чотири години. Я запишу все-таки, що T дорівнює чотири години. Так, є. Далі друге. Нас запитують швидкість мотоцикліста. Можна писати просто шістдесят вісім. Я запишу, що V дорівнює шістдесят вісім кілометрів за годину.
Ну що ж, ось таке завдання. Схожим чином в фізиці розв'язують задачі. На цьому вправу завершено.